Добрий день, малята! Вже незабаром буде літо. Це найулюбленіша і найгарніша пора року для усіх розваг. Напевно, найулюбленіша і найгарніша розвага – це ігри біля води на березі. Можна весело плавати на надувному матраці, пірнати під воду, бавитися зі своїми друзями, гратися з друзями у надувний м'яч, засмагати на пляжі, гратися з піском, будувати різні вежі та споруди, шукати у піску різні гарні мушлі. Але є певні правила поведінки, яких необхідно дотримуватися задля безпеки життєдіяльності. Послухайте їх.
Не можна купатись у заборонених місцях. Є спеціальний знак, подивись, якщо ти його побачиш, треба зупинитись. Відпочивати на пляжі та біля води можна лише разом з дорослими. І лише у спеціальних місцях. Вчитись плавати та пірнати можна лише під наглядом інструктора або разом з батьками. Не можна запливати за дозволені знаки. Плавати у воді на надувному матраці необхідно дуже обережно, особливо якщо сильний вітер. Не можна ступати, пірнати, пригати у воду з великої глибини. Це дуже небезпечно. У невідомих та небезпечних місцях взагалі забороняється пірнати, тому що на дні може бути велика небезпека. Плавати біля водних мотоциклів, катерів також дуже небезпечно. Треба уникати цього. Засмагати на пляжі необхідно недовгий час і пити багато води, щоб не сталося сонячного опіку.
Малята, якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, то ваш відпочинок буде не лише веселим, а й безпечним і корисним для вашого здоров'я. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі!